Сідаємо на килимок. Ноги прямі. Руками підтримуємо себе ззаду, але не спираємося на них. Стопи трохи ширше кульшових суглобів. Вправа один. Починаємо рух у стопах. Робимо великі кола стопами. Коліна прямі. Максимальна ротація в гомілково-стопному суглобі. Вправа два. З'єднуємо стопи разом. І тут важливо з'єднати кісточки на великих пальцях, щиколотках та колінах і утримувати це з'єднання усю серію. З'єднані разом стопи рухаємо на себе, від себе. Виконуємо по десять повторів усю серію. Вправа три. Пташка на гільці. Стиснути пальці та натягнути на себе. Пам'ятаємо про утримання трьох крапок – коліна, щиколотки, великі пальці. Вправа чотири. Запускаємо хвилю. Штовхаємо стопи вперед, повертаємо пальці назад. У цій вправі важливо утримувати плюсни та пальці на однієї горизонтальної лінії. Вони не складаються будиночком. Вправа п'ять. Зворотній рух. Штовхаємо пальці вперед, повертаємо стопи назад. Ці дві вправи виглядають як хвиля. Вправа шість. Салют. Стиснути пальці і розвести їх в сторони, але великі пальці залишаються разом. Не забувайте про три точки з'єднання на великих пальцях, на щиколотках та на колінах. І останнє вправа – масаж стопи. Це кругові рухи в гомілково-стопному суглобі та рух стопи на себе та від себе. Цю серію ви можете виконувати щодня. Також підписуйся на мене, попереду багато цікавого.